І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходім до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. Ми вже читали з Євангелія від Матвія, і пастор Георгій нагадав, наскільки важливо, щоб ми пізнавали Бога, і важливо, щоб Бог знав нас. І коли ми роздумували про ці імена, які були дані цьому немовляті, Ісус, що означає Бог спасає, Яхве Спаситель, і в той же час Еммануїл з нами Бог, це торкається наших сердець. Коли ми думаємо про імена, мені згадалося, подумав я про те, як зараз наші бійці, які у них імена. У кожного з них є звичайне ім'я, але є позивні. І дуже цікаво читати, як ці позивні з'являються.
Читав інтерв'ю одного, який драматург, а фамілія його Курченко, здається. Ну і коли справа зайшла про позивний, Кура в школі кликали. Командир послухав, каже, ні, у нас в загоні курей немає. Буде п'єса. Тобто це пов'язане з його, з його даром, його талантом, його професією. В когось Вікіпедія, в когось Гендальф. Не плутати з Генделем. Різні ці імена, ну, зрозуміло, що вони потрібні військовій справі, і якось вони зв'язані з цими людьми, з їх характерами, з їх заняттям. Коли ми думаємо про те, що зробив Бог, для нас дуже важливо розуміти, який. Ісус, коли молився за своїх учнів в останню свою вечерю з ними, Він молився до Отця і сказав: «Я відкрив Твоє ім'я їм». Що це значить? Чи просто Ісус зробив їм лекцію про імена Бога по Старому Завіту? Ні! Він відкрив, який є Бог. Він відкрив, який характер Бога. І ось це дуже важливо нам розуміти. Тому що коли ми дивимося на цей світ, ми бачимо багато зла, багато жорстокості. І зараз, коли війна, ми жахаємося тим, на що здатні люди. На що вони здатні. Але нам потрібно подивитися, а хто такий Бог? Який він? І ось вся євангельська історія, все, що робить Бог на протязі віків, і особливо те, що Він зробив в Ісусі Христі, воно відкриває нам Бога. Як апостол Іоанн сказав, Бога не бачив ніхто ніколи. Однороджений Син, який в недрі отчим, який на лоні отчим, Він явив нам, який Бог. І от коли ми прочитали в Євангелії від Луки, ми три рази прочитали про ясла. Ми будемо роздумувати, чому саме так. Три рази сказано про ясла. Сказано, що не було місця, і Марія поклала свого первенця до ясла. Тобто це годівниця для худоби. Традиційно вона зображається як дерев'яна, але дослідники кажуть, що в більшості осель вона була кам'яна, там лежало сіно. І от через те, що було багато людей, не було зручного місця, ось туди поклали того, про кого ми вже читали, що його ім'я з нами Бог.
Оцю годівницю для худоби. Ангели сповіщають велику вість простим пастухам. І кожен із цих, із, із, того, із тих імен, які називають ангели, вони торкаються сердець цих пастухів. Тому що ангели кажуть «Спаситель». Пастухи прості люди, пригноблені, вони очікують, що Бог зробить спасіння, вони знають, що є пророцтво про царя з роду Давиду, що Бог обіцяв Давиду, він відновить. Вони очікують спасіння. Він є Христос Господь. Христос – це не фамілія, Христос – це титул, тому що грецькою Христос – це помазаник Божий, єврейською Машіах. Тобто той, кого Бог помаже, той, хто є цар, хто є священник, хто спасе своїх людей. І він Христос Господь, той, якому поклоняться всі, той, для кого все. І це дуже великий титул. І можна очікувати, що пастухи могли очікувати, що ви підете, там будуть такі розкішні палати, там будуть такі царські хороми, і ось там, на такому, під таким балдахіном, під, за такими шатами, і там буде царське немовля, і, звичайно, у нього буде найкраща постіль. Але ангели кажуть, що? А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежала. Вони кажуть про ці ясла. Оце знак. Люди зараз хотіли би бачити якісь знаки, коли закінчиться війна, що все буде добре. Ангел каже пастухам, ось який знак. Ви знайдете немовля загорнуте, сповите, і воно лежить в годівничці для худоби. Ви його там знайдете. Отого, про кого я тільки що сказав, що він Спаситель, що він потомок Давида, що він помазаник Божий і він Господь. Ви його знайдете там. І коли потім ціле військо небесне, яке не лякало, але співало про мир, вони відійшли, і пастухи пішли в Віфлеєм, щоб побачити. І вони знайшли Марія та Йосипа і дитинку, що в яслах лежала. Напевно, були і інші немовлята в Віфлеємі. Віфлеєм не був великим містом, міста взагалі тоді були невеликі. Цілком можливо, що там ще були немовлята, але тільки одне лежало В годівничці для худоби. Пастухам дуже знайомий предмет. І вони знайшли його там і розповіли, що про нього звіщено. І всі, хто чув це, дивувалися. Давайте ще кілька хвилин подумаємо, що цей знак означає для нас, що він означав для них і що він означає для нас. Те, що це немовля лежало в годівничці для худоби. По-перше, це велика надія для простих людей, які відчули на собі гніт, які відчули нещастя, які живуть під окупацією, які, яким важко кінці звести з кінцями, але які очікують спасіння від Бога. Це велика надія, тому що це не десь в таких царських палатах, куди тебе не пропустять, а це ось він тут, відкрито для нас. Це знак, що Бог прийшов. Багато людей думають, що до Бога треба якось дотягнутися, що треба якось постаратися, стати кращим. Тоді ти заслужиш Божу любов, і Бог тебе, можливо, прийме. Але те, що робить Бог, навпаки, не ми піднімаємось до Нього, Він приходить до нас. Це тому, що ми в такому гріховному стані і в нещасному стані. І Він приходить до нас. І це знак, немовля, яке лежить в годівничці для худоби. Про що це ще говорить цей знак? Цей знак – це вирок. Отим всім, хто надутий гордістю. Отим всім, що подібно до царя Вавилонського, який колись сказав, чи не я збудував цей великий Вавилон своєю силою, силою своєї могутності. Для всіх тих, кого, хто живе хворобливими мріями про якусь таку велич, ради якої варто вбивати інших людей, ради якої варто натравлювати свій народ на інший народ. Ті, хто бажають прирости територіями, це вирок. Це вирок для іродів того часу, для тих кесарів, які собі присвоювали ці божественні титули Спасителі Богу. Ні. Той, хто справді Спаситель, той, хто справді Господь, він лежав в яслях. І потім Він пішов на хрест. І потім була могила. А потім вона була пуста. І от коли ми святкуємо Різдво, давайте подумаємо, чи пізнали ми Бога, який відкривається в Ісусі Христі? Чи схилилися ми перед Ним? Чи ми далі рухаємось своєю гордістю, можливо, будучи ображеними на інших людей, що вони нас не цінують? Чи приймаємо ми те, що зробив і робить Бог? Чи приймаємо ми Його улюбленого Сина, який ради нас прийшов і лежав там, дуже вразливий, у цій годівничці? І потім його батьки були змушені тікати з ним. Вони були біженці, переселенці, тому що Ірод загрожував. І, можливо, пастухи думали, як це буде? Як оце немовля спасе нас? Можливо, це буде такий здібний полководець, подібний до Давида, ще краще. Він підніме повстання проти Риму. Ми підемо за них, ми переріжемо всіх цих ненависних язичників, ми будемо панувати. Але це ще одна варіація на ту саму Іроду тему. Тільки Ірод співпрацював з окупантами, а хтось хоче бути самим головним і змушувати інших людей силою служити собі. Не так він спасає. Не так спасає справжній Спаситель. Він спасає від того зла, яке всередині нас. Від того, що уподібнює нас з тими, хто нам не подобається. Від того, що уподібнює нас з Путіном та подібними антихристами, як Гітлер, Сталін та інші. Від того, що уподібнює нас з тими, кого ми називаємо звірями, бо, отримавши зброю і владу, вони творять звірство. Але коли ми подумаємо, то наша гріховність могла б розвинутися так само. І нам потрібно спасіння від нашої власної гріховності. І саме тому Ісус пішов на хрест. Тому будемо пам'ятати, ясла годівничка для худоби, хрест, на якому висів наш Спаситель, взявши на себе прокляття, яке ми заслужили. І коли ми про це думаємо, ми маємо сказати, я заслужив це. І потім могила. Він по-справжньому помер за нас. Але потім ангели кажуть, а його тут вже нема, не шукайте живого між мертвими.
Ось це той знак, який отримали тоді пастухи. Ось це той знак, який нам потрібно пам'ятати сьогодні. І тому саме головне питання – чи пізнали ми ім'я Боже? Чи пізнали ми характер Бога, який відкрився в Ісусі Христі? Перед Ним вклониться кожне коліно. І тільки ті, хто довіряє Йому, хто схилився перед Ним, хто пішов за Ним, вони знають, що таке прощення гріхів. Тому що вірують, що тільки кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. І твердо ті, хто йде за Ним, вірять, що буде Воскресіння. І ті, хто довірився Ісусу, успадкують землю, новий світ, на якому більше не буде ніякого зла, ні зовнішнього, ні всередині спасених людей. Хай Господь нас благословить, щоб пізнати Його в Ісусі Христі. Давайте встанемо і помолимося. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей день, коли ми можемо святкувати. Ти знаєш, Господи, весь біль. В когось, можливо, зруйнований будинок. Хтось переживає, що цей будинок ще буде зруйнований обстрілом. В когось хтось загинув. Хтось поранений страждає зараз. Ти знаєш біль, тому що ти прийшов і ти став первосвященником, який здатен співчувати своїм людям. Ми дякуємо Тобі за це, Ісус, що Ти так близько прийшов, Ти лежав у цих яслях. І ми дякуємо за те, Господи, що Ти спасаєш нас від того, що всередині нас, від гріха нашого. І, Господи, ми просимо, спаси нас, щоб ми не просто думали, що ми від когось кращі, від когось гірші, але щоб ми знали Тебе, щоб Дух Твій Святий був в нас, щоб ми були Твоїм житлом, Господи. Ми просимо, щоб Ти допоміг тим, хто зараз на фронті. Зміцни їх фізично і духовно. Відкрийся тим воїнам, які ще не пізнали Тебе, щоб вони мали вічне життя, щоб вони були з Тобою. Господи, дай нашій країні мир і дай покаяння і пізнання Тебе багатьом-багатьом людям в нашому народі. Так само дай покаяння нашим ворогам, щоб дійсно не прикриватися Твоїм іменем, але знати Тебе і протидіяти звіру, в якій би формі він не був, і йти за Тобою, тим, хто лежав В яслах, тим, хто названий Агнцем Божим, бо бере на себе гріхи світу, щоб нам слідувати за Тобою, ягням Божим, і перемогти в Тобі, тому що Ти переміг. І Ти будеш судити світ, і Ти прийдеш у славі великій, і все стане ясно. Господи, допоможи нам бути готовими. І дякуємо за цю радість, яку Ти нам даєш, за те, що ми можемо бути впевнені, що Ти з нами, Еммануїл. Ми славимо Тебе, триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Запрошуємо хор і будемо співати, будемо співати колядку «Нова радість стала».